Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу розповісти, як у дві тисячі двадцять четвертому році ви можете оформити догляд за людиною похилого віку чи людиною, яка має інвалідність. Адже дуже багато і часто ви мені задаєте саме це питання. Якщо людина не здатна до самообслуговування через стан здоров'я, вона може отримати послуги з догляду. Такі послуги можуть надаватися як комунальними недержавними надавачами соціальних послуг, так і фізичними особами на професійній чи, відповідно, непрофесійній основі. Отже, давайте розберемося. Якщо людина через стан свого здоров'я не здатна до самообслуговування та потребує е, догляду, вона може отримати послугу, послуги з догляду. А, значить, дивіться, догляд на професійній основі можуть надавати фізичні люди, фізичні особи без здійснення підприємницької діяльності на професійній основі, які пройшли підготовку та перепідготовку з основ догляду. Догляд на непрофесійній основі можуть здійснювати люди щодо членів своєї родини, які спільно проживають, мають спільний побут і взаємні права та обов'язки. Право на отримання догляду мають люди з інвалідністю першої групи, діти з інвалідністю, люди похилого віку з когнітивним порушенням, наприклад, порушення уваги, пам'яті, мислення, люди з невиліковними захворюваннями, які не можуть самостійно рухатись та обслуговувати себе, важкохворі діти, яким ще не встановлена інвалідність, але які є хворими на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, тяжкі психічні розлади, дитячий церебральний параліч, цукровий діабет першого типу інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня та діти, які отримали тяжку травму, потребують трансплантації органу або ж потребують паліативної допомоги. Як же ж оформити догляд на непрофесійній основі, якщо ви хочете здійснювати догляд, наприклад, за своїм родичем? По-перше, ви і людина, яку ви будете доглядати, обов'язково мають жити разом. Людина, якій потрібен догляд, має звернутися до сімейного лікаря та за його направленням пройти лікарську консультативну комісію, отримати відповідний медичний висновок. Далі людина, яка бажає здійснювати догляд, Також необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг або до виконавчого органу сільської, селищної, міської ради та надати наступні документи: заяву про бажання здійснювати догляд. Якщо особа, яка, яку доглядають, дієздатна, тобто вона усвідомлює значення своїх дій, то її згода на це, заява. Паспорт заявника та людини, яка потребує догляду, тобто вас та людини, яка потребує догляду. Потім ідентифікаційний код, довідка про реєстрацію місця проживання вас та людини, яка потребує догляду. Наприклад, якщо ви внук там, чи син і будете здійснювати догляд за своїм батьком або дідусем, відповідно, довідка про реєстрацію ваша і вашого дідуся, наприклад, декларація про доходи та майновий стан ваш, як людина, яка буде здійснювати догляд, склад вашої родини та документ, який підтверджує необхідність постійного догляду через стан здоров'я людини, яка його потребує. Отримавши всі необхідні документи, представники виконавчого органу сільської, селищної, міської ради мають два робочі дні на те, щоб визначити індивідуальні потреби людини, яка потребує догляду. Чому можуть відмовити, які причини відмови в оформленні догляду? Якщо ви подасте недостовірні документи. Друге. Відсутність реальної потреби у догляді. Представники соціальних служб детально вивчать, наскільки повсякденне обслуговування людини, за якою планується догляд, фактично залежить від вашої допомоги. Потім неналежний стан житлових умов людини, яка хоче забрати на проживання того, за ким планує здійснювати догляд. Так що під час перевірки соціальною службою не підтверджено факт спільного проживання.